Всім привіт! Ще на замовлення хочу доплести ось цей комірець. Мені замовляли тільки один, але мені подобається ось ще цей такий чудовий. Плести я буду за майстер-класом і під відео обов'язково скину посилання на майстер-клас. Так, що в мене виходить? Так, ось що в мене виходить. Дивіться, який узор виходить, але в мене є тут помилочка. Тому, так, коли ви будете, і я буду вертатися до першого рядочку. Ось до самого першого тут рядочку. Коли ви будете розпочинати плести, звертайте увагу відразу, що у вас оцих таких овальчиків, так, їх повинно бути непарна кількість. Тому що якщо далі по узору, то, бачите, розпочинається він з ланцюжків. Потім три стовпчика з двома накидами. Ну і знов така ніби бантик такий робиться. В кінці в мене три стовпчики ось виплела. Тепер у мене під, зараз трішечки його так витягну, під ось цю, під оцей повітряні петельки, під оцю таку галочку, да, буде йти у мене ланцюжки, а закінчується у мене, знов виходить трьома стовпчиками. Тому мені ось один овальчик тут потрібно буде додати. Тому обов'язково звертайте, щоб у вас ця кількість була непарна. Так, тому що тут відео, бачите, вона на іншій мові. Вона показує. Все тут чудово розібрати можна. Дуже нічого такого складного немає. Просто дивитися, можна і переклад там вмикати. Але справа в тому, що звертайте увагу відразу. Там пропонують 45 отаких цих овальчиків набрати. Ну, я їх так називаю, овальчики. Так, а насправді, ну, мені більше треба, 45 це дуже маленький об'єм тут, маленька довжина. Тому, ну, ось, буду вертатися і знову мені Знов потрібно мені вернутися, тому що я вже раз верталася, ну, не дорахувала. Тому потрібно буде збільшити на 1. У мене 46, ой, у мене 66, мені потрібно буде додати, щоб в мене було 67. Тобто, отак звертайте увагу. Ну, а далі спостерігайте, далі буде цікавіше. Так що ось такі справи. Сьогодні працюю над цим комірцем. І ще одну серветочку там хочу доплести. І буде все гаразд. Все, мої любі друзі, любі мої просто. Я вам дякую, що ви є. Так, ще хочу зазначити, майстер-класів у мене немає. Я показую те, що плету кожного дня. Ну, може, пізніше, не знаю, буде в планах майстер-класи, поки ні. Поки просто показую те, що плету кожного дня. Що виходить, що не виходить, які роблю помилки, який досвід набуваю. Тобто в мене ось такий канал. Так, всім бажаю гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. А я вам дякую, що ви просто є, за лайки, за коментарі, за те, що ви мене просто дивитесь. Пока-пока, до завтра.